Привіт! Сьогодні ми з тобою пограємо в гру «Вибери рослини». З двох зображених предметів тобі потрібно обрати саме рослину. Поглянь, на цьому зображенні у нас є дерево та метелик. Що з цього являється рослиною? Молодець, дерево. Кущ та черепаха. Обери рослину. Молодець, рослиною є кущ. Жук, сонечко та соняшник. Обери, будь ласка, рослину. І це у нас соняшник. Дякую. Кульбабка та пташка. Тобі потрібно обрати саме рослину. І, звичайно, правильна відповідь – кульбабка. Ялинка та песик. Обери рослину. Правильна відповідь – ялинка. Ти чудово попрацював. Дякую тобі за гарну роботу.